Наш шлях боротьби з такою державою – це шлях не екстенсивний, як вони це роблять, а інтенсивний, тобто сучасних технологій будь-якої галузі і будь-якими зразками. Це стосується особливо сучасними складними зразками, такі, як, до яких відносяться засоби протиповітряної і протиракетної оборони, і, ну, взагалі ракетні комплекси. Тому є напрями, де ми тут в пріоритетах, еф пі ві-дронах, наприклад, в нічних важких дронах, таких як так звана Баба Яга, ну і ряд інших. Але в цілому росіяни мають перевагу, наприклад, в еф пі ві-дронах на оптиковолокні. І вони масштабовані, нам треба доганяти. Є розробки, які по якості навіть краще. До речі, той же Сапсан по характеристикам краще, ніж Іскандер. Але Іскандерів багато, розповсюджені, вони застосовують і варіанти і балістичні, і як крилату ракету. А Сапсан ми двадцять років працюємо на те, щоб довести до завершення.